Всім доброго ранку. Так, щось мовчать, мені нічого не кажуть. Зібралися гурточком. А що це вони там хочуть робити?
Нормально.
Що це ви? О, а це що буде? Ти її не будеш викопувати?
Спочатку нащепимо, приживеться, а на той год буду копати і пересаджувати вже готову щепу.
Ага.
Вона хитро хоче.
Хитро.
Ну, воно є попускали, то чого будуть пропадати? А якщо пересадити зараз, то треба, щоб вже ж прижилося, то вже на той год щеплювати.
То ти на всі хочеш? Ага. Ну да. Ти хочеш, щоб було швидше.
Щось хочу.
Щось хочеш. У тебе ще сьогодні робота ж є.
Я в курсі.
Яка?
Розочки садити.
Трояндочки.
Трояндочки. Ой, ну це ж суржик ще ніяк не вижив.
Ну, це центральний, мабуть, да?
Це вже так попускали.
Це алича.
Боже. А, алича.
Якась розова, велика, дуже добра. Не знаю.
Угу.
Попробую.
Може, не так треба було, блін. Ну ладно вже, буде як є.
Тобі зранку знайшли роботу. Так, піду подивлюся, як воно робиться весною. Тому що в нас зроблено з осени. Чи не рве грудочок, чи не мокро.
Тут цибулька росте.
Угу. М'яко, немає грудочки. Є волога.
Дівчата на сьогодні помінялися чоловіками. Один робить город, а другий щепи щепить. Так, обчекрижили мені, поки мене не було, обчекрижили мені сливку і нащепили хороших сливочок, такі, як я заказала, такі, як я люблю. Так, і тут на молоденькі нащепили. Це ще треба чимось обгородити, щоб котики не гралися з цими пакетиками. Так, вже вони десь далі пішли. Піду шукати, куди вони пішли знову. Вони вже, вони вже до абрикосів взялися. Іди сестричок зустрічай.
Рало не знайшла.
Рало, рало, а де воно? А де воно? А ні, то диски, то диски коло фіртки.
Не знаю.
Десь закладене там. Там десь.
Тут послала Стаса дивитися в гараж.
Зараз. Ага. Так. Як ти сьогодні казала, міняю, то міняю жінку, це міняю чоловіка, да?
Чоловік на час.
Чоловік на час.
О, знайшов. Я ж думаю, значить, копали картошку і покинули. Ото, що мати багато прихалапків багато в подвір'ї.
Багато дачів, та й не знаю, де поклала. Чи положила.
Точно знаю, що сховане, ну де, не знаю.
В якій халабуді, да? Так.
О, я гарну фіртку зробив, рано проходить.
Влізло, да. Ой, вже зацвітатиме абрикоска.
Я вже ні.
Ну, вже ні, <laughs> ця вже ні. Вона ще, ну, вона дрібна тут, дрібненька. А ми хочемо гарної. Так, тут справилися. Так, йдемо далі. Так, я ще й тут знайшла сливочку, ну тут сливочки вони простенькі. Ага, зрізали. Я думала, на гілячки будуть. Ні. Для чого її вирізати? Викидати, як можна нащепити, буде гарна сливка. Так, і ще тут нащепили. Так що сьогодні вони мій наряд виконали. Я довольна.
Це в нас вишеньки, старі яблуні теж з ними щось треба ще робити, але вже не цей рік, бо вже все, починається садіння, вже на городах роботи повно. Так, і ще в нас кусочок роботи. Так, Наташа вже ой, ходила до бабусі, помогла картопельку садити. Вже прийшла, розочки треба посадити ж ці, чи трояндочки, чи як. Ну, в общем, вона заказувала і казали, що ще ж
Ну, мав бути, е, ішов е, як, комплект із десяти е, кущів роз. І плюс мав бути один патичок ремонантної малини в подарунок. Ну, от розів чи трояндів десять, а з ремонантною не получилося щось.
нема.
Нема, не дали. Не знаю, ось такі якісь, ну, вроді живі ось. А яке сюди, не знаю, що ж, які вони. Що тут?
Ра- різних кольорів заказувала, да?
Ну, вони обіцяють, що всі вони різні, але ж поки воно не зацвіте, ми не знаємо яке.
Да. Угу. Да, побачимо.
Ну, щось буду таке піхати.
Ой, у нас такий вітер холодний, холодний зараз. Так, одна розочка в нас попала підписана.
Да, отут було вчеплено, я зняла. Ну, я не знаю їх назви. У мене якась махана вино виходить.
Потім ще й вітер трусить, нічого не можна поняти. Ага. <laughs>
Садю її крайню. Має запомню.
А це розібрали, розібрали розочки з корінчиків, витягли такий корінчик.
Подивимось. Та й каже, може, це маліна?
Може, це малінка, ось чуть-чуть бруньочки є.
Воно оце має врізане, може, це вона і є?
Да, може ми
Даром нагрішили, що нема.
даром, даром. Не знаємо.
Прийдеться садити і дивитися, що виросте.
Да. Посадимо, побачимо. Тоді, тоді викопаємо десь, тоді вже, якщо це малінка. Ось є брунючки. Так, сади.
Нічого не сиплю. Може, потім підлию і з селітрою розведу, підживлю пізніше.
Я ще не досапала, ще є що сапати. Тюльпанчики вже закрилися, холодно. О, не поняла.
М.
Я ж рано виходила, то ще от, от таким прямо пупляхом було. А це вже за день на очах.
Да, на очах.
<laughs>
Так як нарциси вчора ще тільки жовтіли бубляхи ці, а сьогодні вже розпустились.
Так уже розцвітають нарциси. Боже, скільки пуп'яхів. Цей рік вони донизенькі, бо ще холодно. А як тепленько, вони такі високі-високі. Це щось невисокі. Які рясні, скільки пуп'янків. Так, оце в мене суничка. І нема ні одного зеленого, і не показується ні один зелений листочок. Може, її усе? Може, вона пропала? Почекаємо.
Ось отут я тільки бачила.
Де ти бачиш?
І все, більш ніде.
Да. Ага. І все. Це лісова суничка. Вона така пахнюща.
Так, сестрички Наташі ще привезли отакі.
Не привезли, ну на що ви обманюєте?
А що?
У бабусі своєї накопала.
Бабусі були? А, я думала, вони тобі аж з дому везли. Я ж не...
Ні, в бабушки накопала.
Я бачу в горщечку, тобі так і посадила.
А це Ваня откопала мені і, і дали, ну так, щоб як щоб нести.
Бо... Ну да. Ясно, я думала, вони аж звідти везли.
Ні, це в бабусі там три курча таких гарних було. Я собі вкрала.
Угу, вже посадила вже, буде розводити й такі. Такі вони жовто-гарячі, гарні, да.
Ні, ну гарні, де синенькі і жовті, я таке люблю.
Так, все посадили, да?
Да, все.
Так, Ярик вже докорчував, вже й здіскував городи там, де виорав. Так, пішла я гонити качки і дивлюсь на свою клубничку. Да, ще як сапали, то ще де-не-де листочок був, а це ось як гарно поправляється. О, тут молоденькі листочки показуються. То я б і сама не бачила. Бачите, зелененька. От що то як тепло, аби ще пішов дощик, та тепло, та було б вже все зелене. Пшеничка гарна така. Там вже заходить сонечко. Всім на добраніч і тихої всім ночі.